Мама військовополоненого азовця і вже засудженого в Росії до 22 років. Кожної неділі ми виходимо в Кременчуці на акції на всеукраїнські акції під гаслом «Не мовчи, полон вбиває» в підтримку всіх полонених і безвісті зниклих, і в тому числі Маріупольського гарнізону. Хлопці вже, хлопці, дівчата, які вийшли в почесний полон з 16 по 18, по 20 травня. До цього часу більшість знаходиться в катівнях Російської Федерації. І ми виходимо, щоб суспільству донести, завдяки кому в нас відносно мирне життя, завдяки кому ми можемо жити, ну, спокійно, відносно тут, в нашому регіоні. Бо 86 днів наші рідні в Маріуполі утримували найосновні сили Російської Федерації, які не змогли продвинутися далі. Тому ми закликаємо кожного свідомого кременчужанина підтримати нас, виходити з нами, ставати поруч, щоб ми бачили, що людям не байдуже на нашу біду і що вони розділяють наші погляди і підтримують незалежну нашу країну, за яку боролись наші рідні.
Я сьогодні на акції, тому що моєї близької подруги чоловік в полоні. Дуже багато моїх знайомих, хто там, хлопець мого села, якого я дуже добре знаю, також в полоні. Тому я сьогодні тут для того, щоб боротися за них і для того, щоб підтримати їх.
Сьогодні вийшла на акцію підтримати свого захисника. Мій син Чех Роман, зниклий безвісті. Він захищав Авдіївку, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Ніде немає ні в списках полонених, ні в загиблих. Тому я маю надію, що він живий, і вийшла його підтримати.